Зими не було, а Гриць уже попросив та Ой.
Віка. Ти А, ти, ти А.
Рука, Т, Т, А, Та, Т, Та, Та, К, К,
Та. Тат. Татка.
татка, Ку, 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 Пи, Пи, Фу,
Хол.
Купив.
Пив, пив, ти, ти, рук, йо,
Ні, ні, купи. Ти. Купити. Йо. Йо.
му, ю, му, рукавички.
Йому.
Ти, а, та, то, тато, ту, ку, пи,
Тато. Купи.
купив,
Купив. Угу. Костя продовжує.
Носи, носить Гриць рукавички і холод його не бере.
Молодець. Ві... Оль, ти продовжуєш. А, нижче.
Носить. А потім настало літо, рукавички стали йому
Костя продовжує. Кость, ти не слідкуєш.
не потрібні. Він вирішив Гриць грати, вирішив Гриць грати ними у футбол.
Дякую, Віка. Ось тут. Не А.
ни, а, на, п, х,
Напхав.
в, в, х, ва, т, то, я, ю, патою, та, й,
Напхав. Ю. Ватою.
То.
П, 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 О, по.
По.
Ч, Ча.
Ча. Ча.
Почав.
Б. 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 Т.
Бити.
Бити. По. Не. Х.
По них. Молодець, Віка.
П. Н.
Ну.
Но. Г.
Го.
Го.
Ного.
Но. Ю.
Ногою. Вниз. Оля.